Рокі, мать його, Бальбоа. Ой, стоп, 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 стоп. Не той, не той канал, не той проєкт. Rocky Rabbit, Крипто Мозоль, Руслан, з вами поїхали.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій. Він пальці стирає, щоб натоптати знов, щоб крипта зростала, щоб досягти висот.
Нормальний панч вкинув, да? І так, дивіться, друзі, в нас Rocky Rabbit, проєкт, який ліститься за 2 доби, 21 числа. Заявлені лістинги на ось цих біржах, будь ласочка. На них, власне, можна буде зробити вивід, отримати токен і заробити грошей. Rocky Rabbit. Що це за проєкт? Якщо ви його пропустили, то це означає, що ви не попали в ті 18, ну практично 19 мільйонів активних гравців, які фармили Rocky Rabbit весь цей час. Якщо ви ніколи не чули про Rocky Rabbit і не фармили його, це означає, що ви не підписані на Крипто Мозоль. Це означає, що ви ігнорували посилання в Криптодоні. І це означає, що, скоріш за все, ви трішечки не дозаробили.
Але у вас реально ще є шанс це зробити.
Що, є шанс це зробити? Так, це дійсно правда, тому що у вас є 20 годин для того, щоб піти прямо зараз, зареєструватися в Rocky Rabbit, виконати три ось цих фази, заплатити за транзакцію, щоб швидко забрати потім свої RBTC токени і продати їх. Але перед цим активно ось ці 20 годин ще взяти і пофармити, тому що за 20 годин ви зможете активно кожні 3 години забирати свої фарм-монетки. По-друге, апгрейдити карточки. По-третє, виконати комбо, виконати енігма коди і отримати баблішка, щоб пробустити свій аккаунт, свій рівень вашого Rabbit і заробити.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Що можна на цьому заробити, зареєструвавшись сьогодні? Дивіться, значить, от що написали розробники в своїй групі. Що якщо ви зараз берете, реєструєтеся в Rocky Rabbit і просто виконуєте таски, ви вже отримуєте мінімум 1 тон. Ну, віднімемо комісію на транзакцію і от чистий профіт. Мінімум. Тобто, якщо я іду зараз, регаю 100 аккаунтів, і якщо інформація від команди про Мінімум 1 тон в нарахування. А правдива, я можу заробити достатньо до хера. Давайте будемо чесними. Це не херово так. Але чи дійсно стільки нарахують, ми не можемо знати. Це факт. Тому пропоную вам як мінімум один аккаунт зареєструвати і протестувати. А в подальшому ви побачите, що це за команда. Команда, якій довіряє 18 мільйонів, і зможете зрозуміти для себе, чи потрібні вам наступні сезони, які, до речі, будуть в цій грі реально. Тобто на цьому майнінг не завершується, проект буде жити далі, але з початком нового сезону, сезону номер 2.
Ні, ну і чо ти тут сидиш? Іди давай реєструйся, виконуй завдання і попробуй заробити всраний тон. Давай, давай.
Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.